Купив я, значить, креатин. 500 грам мені вистачить. 3 грама порція, 4 грама мірна ложечка, але 5 грам рекомендовано. Ложечку з вершечком брати, десь там буде 5 грам, але там теж тиждень завантаження, там по 20 грам. Напиши в коментарях, як пити креатин армреслеру. Чистий без смаку. Ніби нічого так. Все, що я зрозумів, його пити не то, що можна, а й треба. І в доказ того я зараз покажу, що на це кажуть офіційні ресурси. Креатин – це природна сполука, яка накопичується в м'язах і допомагає швидко відновлювати енергію АТФ під час вибухових та силових навантажень. Підвищує, я так розумію, що це найбезпечніша добавка. Я буду робити по такій стратегії. Тут мірна ложечка 4 грами. Порція 3 грами ніби. Ну, на 166 порцій. Я буду ложечку брати з верхом, без ніякого завантаження. Там буде грам 5, 6, 7, 8, не знаю, як там виходити буде, я ж не буду вимірювати до грама. Я так не рекомендую робити, тому що кожен має індивідуально під себе дивитися. Зранку, після сніданку, коли не тренуюся, а коли тренуюся, зразу після тренування. Я буду... Ой, правильно, весь зараз буду в тій муці. То стероїди. Тільки то нікому не кажи, будь ласка. Таку порцію я собі буду брати. Блін. Треба було ліпше розмішати, напевно. Якісь крупинки під зубами. Не сказав би, що щось гидке. Не крейди з піском випив. О, бляха! My power! Спину не зірвав чуть. Блін. До речі, зараз я прийшов якраз з тренування чергового. Замахався капздець. Був турнічок з додатковою вагою. Спиняка. Чується серйозно. Місяць я вже приймаю цю стероїдну штучку-дрючку. Вже випив креатин, вже привик до її <clears throat> крупизності. Що я можу сказати?
Чи то так співпало, чи то так не співпало. Осінь, вітаміни мало, сонця, я не знаю, напиши, до речі, як називається. Начали більше забиватись м'язи. Таке враження, що я тренуюсь кожен день і тренуюся, ну хто знає, таке от нерозумно. Тобто береш і без розминки різко велику вагу потягнув м'яза, достатньо п'ю води, тренуюся так, як тренувався, там плюс-мінус, вичитував, що то ніби волокна насичуються водою, так би дуже по-простому сказано. Є відчуття, що вони ніби швидше запамплюються, забиваються. Але це навіть паралельно з тим не просто забиваються, запамплюються, а болюче відчуття, як ніби ти їх перетреновуєш. Хоча по факту тренуєшся, як і до прийому креатину. По силових також не скажу. Я і без нього були такі дні, що таскав ваги такі, що сам в шоці, а було таке, що половину тієї ваги не міг взяти. Це як по днях. Те саме з ним. Кожне тренування по-різному. Тобто не є таке, що кожне тренування я на максимальній вазі. Будемо пробувати далі. Я без завантаження почав приймати. Десь якраз насичення 2-3 тижні. І ефект чується вже через декілька місяців. Там по 5 грам, там плюс-мінус, коли там сипнув 5, коли 10. То з горбком накинув, то якось так черпанув, закинув. Ну, бувають такі моменти. Ти такий самий, напиши. Ще вичитав, що я не чую ефекту через те, що, можливо, в мене по природі дуже велика кількість креатину в м'язах. Я ефекту, в принципі, не чекав такого, що буде вау, що я типу тут там піднімаю 20 кг, а тут зразу 50 і тако літає, як ніби кілограм 10. Проте я чекав, що буду, ну, принаймні, хоча б між тренуваннями через день відновлюватись краще. Що та вага, яка в мене була максимальна, вона буде йти легше. Ну, поки що місяць я його пропив, вже лишилось там менше половини. Далі буду пробувати другий місяць. Якщо то докуплю ще, бо це доступна штука. Тим паче, що це найдешевше, що є на ринку, я його взяв, почитавши, що весь креатин в основному йде китайський, якісний, моногідрат. Вони нічим не відрізняються, тільки там якийсь, умовно кажучи, мілкіший помол, що воно краще засвоюється, або з якимись ще додатковими присадками, щоб краще воно впиталося. Але там буквально ефект, можливо, 5% різниця буде, а ціна на 300% дорожча. Тому вага така сама, в принципі. Там різниця може 500 грам, і це на рівні похибки. По м'язах, ну, відповідно, також це ж не стероїди. За той період було багато ситуацій виключення світла, створення або покращення нових тренажерів.
Незапланований делоад. Я травмував палець під час виготовлення вертикального блока ARMBATYA 3.0. Тренування також на паузі. Мінімальну перестановку зробив. Забрав звідси поличку. Що ти там гавкаєш? Кіцюнчик. Що ти хочеш? Кіцюнчик. Жерти хочеш? Вічно тебе одне, ну, па викинув, ясно. Навіть не думай туди йти. Все, давай. Без креатину більше року тренувався. Я знаю, як в мене зростали силові показники, я знаю, як я відновлювався. Перший місяць взагалі я був незадоволений ним. Думав, що то безкорисна штука. А на другому місяці прийому відчув приріст сили, відновлення. Попри те все, що м'язи забиті, вони в тебе більш заряджені на роботу. На рахунок витривалості. Йду з тренування, розуміючи, що більше й не потрібно, але паралельно з тим можу тренуватися ще. Звертав увагу також, що зводили руки, ноги, а таке вже дуже давно у мене було, більш ніж років 15 тому. Тобто це від нехватки води, можливо, в тебе буде інший ефект від креатину. Можливо, якби я почав зараз тренуватися, наприклад, почав його пити, можливо, я почув би кращий ефект. Півроку йшов до того, щоб з 39 кг на 40-41 кг всратою технікою взяти на промінь. Тих 2 місяці, тих самих там 2 кг накинув на промінь.
Глянь, чуть-чуть лишилось.
Можливо, це приймати треба 4 місяці.
Ще на півраза буде, там буде грама ще 2,5-3.
Напишіть в коментарях, вирішу і попробую експеримент номер 2.
Ну я ж заплатив за то все.
Хтось взагалі креатин вважає, що це безкорисна штука, інший без креатину не може дойти до свого піку силових показників. Поділися думками, поспілкуємося, приєднуйся в спільноту. Наразі експеримент завершений. 60 днів прийому креатину, армреслінг, тренування в домашніх умовах, гаражний клуб, ARMBATYA. Приєднуйся, приходь на спаринги. Настав цей день.
Якась тут мураха була теж. Оце білок. Як вона злізла, то мураха, я не поняв. Хто не бачив, як виглядає. Просто жижа мильна. Як крейда.
Хто зажав?
Раунд.
Йду потренуюсь. Зараз у мене легеньке тренування, палець трошечки вже відновився. Експеримент прикольний. Напиши, до речі, із чим ще попробувати проекспериментувати. Мою форму до та після в спільноті найсильніших. Приєднуйся, покажу.